Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. У нас результати цього тижня. Цей тиждень був на диво на цьому каналі, тобто матеріали чомусь про бачату, вони так дуже ходять, ну, дуже багато переглядів. Дякую вам. От, з'явилися якісь коментарі вже, хтось дивиться, і навіть там щось тисячами вже є перегляди. Я знову ж таки щиро вдячний тим, хто дивиться. Хто дивиться, не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати. І на цьому тижні було 3,5 тисячі переглядів. Це більше на 55%, ніж на попередньому тижні, тобто в півтора рази більше подивилося людей. Знову ж таки, дякую вам. І додалося 43 підписника, це плюс 10 підписників. І на цьому тижні ми з вами, ну, вже досягли більше ніж 200, 240 підписників на цьому тижні стало. Ну, можна так сказати, в абсолютних цифрах це, звичайно, нічого, але в відносних цифрах ми прогресуємо з вами непогано. Тому, знову ж таки, дякую кожному, хто дивиться, хто ставить лайк, хто коментує. Хто цього не зробив, не забудьте це зробити. Щиро вам вдячний. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.